І хочу вам показати свій міскантус Меморі. В цьому році він <laughs> просто велетень. Подивіться на його розміри. Він просто велетенський, і він почав вже випускати ось ці китиці. Китиця в нього просто білосніжного кольору. Подивіться, він просто неймовірно білий. І коли він буде такий пухнастий, він буде білий-білий. Дуже красивий сорт міскантуса, він самий білий. Він самий великий у мене в саду. Просто велетень. Але дуже-дуже гарний. Дуже красивий. Бачите, тільки-тільки розкриваються оці китиці, вилазять. Ще вони не повністю показались. І будуть тоді розтріпуватись, буде він такий пухнастий-пухнастий і білий-білий. Дуже красивий сорт міскантуса. Я про нього мріяла і я жодного дня не пожалкувала. Дуже красивий він.